Кейне? Як включається ця чортова капсула? Там роздаються вистріли вже. Допоможи скоріше. Я, я не знаю, де пуск. Так, Кейн оказався всього лише людоботом, з якого із космоса йшли геніальні мислі прямо з космоса. Ми хотіли, ми хоч ми з ним засунули туди велику глушилку, щоб, щоб цей сигнал нарешті пропав, щоб нарешті прекратився цей режим слідчого, а саме головне, щоб самоунічтожився самий слідчий. Но ми не знали, що коли ми, по- ми возьмемо, ми возьмемо глушилку, помістимо її в космос, то люди збішуться. Оказується, що в космосі знаходилася кіберсвятова капсула, а також знаходився якийсь, необ... не... якийсь небезпечний об'єкт, який називався капсула А чотири. Но нам потрібно якраз туди бу- було піти. Прямо в космос. Туди, куди заборонено було йти всім людям. Но ми з Кейном засунули туди велику глушилку. І люди збісили. Вони не знали, що їм робити. А Кейн із геніального вченого превратився в тупого хомячка. Но ми же з тобою вкрали цю чортову кіберсвятову капсулу. Розбирайся тепер. Доста сміятися з мене. Я не знав, що так все получить. На що я тебе вообще з тобою послав? Так, тут є інструкція. Зараз буду її медленно ізучати. Я медленно починав ізучати інструкцію по управлінню кіберсвятової капсули. А ще коли мені було тринадцять років, я сидів за шкільною партою. Тут, оказується, автопілот є, треба просто задати точні координати. Ну, а що це таке? Так. Капсула А чотири. Пуск. Все затряслося. Нас просто починало кидати со сторони в сторону. Ай, чорт, бабушкари, треба було пристегнутись. Треба було. Дякую, дуже вовремя. Я питався дотягнутися до ремня, но мою руку просто прижало до дна. Швидкість була настільки сильна, що я не міг зробити даже вдох. А потім все затемніло. Андрію! Андрію, вставай бистріше! А, чорт, що? Де ми знаходимось? Кажеться, що ми знаходимо на орбіті. Ти був в отключкові сорок, сорок минут. Доти наша кіберсвятова капсула просто врізалася в місяць, і ми не знали, що з цим робити. Я просто взяв, починив там, що треба було, та й все. Ага, добре. Так, стоп, що? Почекай, тут нейросеті щось дозволяють говорити. Тут є запись і поговорка з роботом. Ну, давай туди пог- включимо поговорку з роботом.
Увага, увага! До вас наближається великий астероїд. Якийсь непонятний искусственный інтелект Н Л О номер триста шістдесят п'ять. Не, не, немедленно утікайте звідси. Чорт, це якийсь искусственный робот. Я не розумію. Я подивився в окно, а там до нас летіла якась біла капсула. Вона була світліша і аж сліпила мені очі. А потім вона врізалася в нас. Но вона не порвала нашу кіберсвітову капсулу, а просто подойшла до нас. В- І з неї пішла яка і з неї п- е, вийшла якась непонятна біла коробка, сразу же подойшла до нас. Слухай, тут якась непонятна, тут є- сразу тут до нас подійшла якась непонятна коробка. Як ти думаєш, що це може значити? Ну, не знаю, може, це просто е, щось дало. Іди провір. Ага, тобі треба, ти і провіряй, чого це сразу я? Ну, я взагалі-то єдиний, хто може управляти часом. Мене треба берегти. Да ти просто болванка, який, який заставили просто робити ти єдиним, хто може управляти часом. Коротше, без разницы. А! Сразу же із тої коробки видвинулася якась дуже велика подушка. Вона врізалася в нашу кіберсвітову капсулу, і ми сразу же, і ми сразу же почалися крутити. Чорт мене дери! Да що ж це за фігня-то? Нас просто крутить! І я не розумію, да що ж це происходить-то? Треба якось нормально заробити. Нас крутило, нас крутило, потім вся кіберсвітова капсула сразу же рванула прямо до Марса. Я не знав, що происходило. Я не розумію, як вона так швидко полетіла? Треба якось до неї швидше піти. Так, де тут автопілот? І тут я видів, як прямо на моїх очах наша планета Земля почалася крутити кругом своєї осі. Чи це наш корабель крутився кругом своєї осі? Було непонятно. Но я чувствую, як наша кіберсвітова капсула уже почалася крутити. І, кажеться, управляти не вже не получиться. Мене тошнить! О, господи, ні, де, у- де туалет? Кейна вирвало, і сразу же в нашій кіберсвітовій е, світовій капсулі запахло желудочним соком. І якраз одна краплинка желудочного сока упала прямо сюди і. Да що це за таке? Чоловічний і жіночий туалет вийшов із строя. Ну, прекрасно! Система скорості була включена. Слухай, Кейда, а що це за е, Створення ключового создання швидкості для, для кіберсвітової капсули. Ну, це коли кіберсвітова капсула може, от, в принципі, дуже легко, легко і автоматично їхати сама і біж... і просто літати зі скоростю світа. Кажеться, твоя рвота нас спасла! М, Вона упала прямо сюди, і, мо... і ми далі можемо полетіти. А, так можна було просто сюди нажати. Можна було? Да ти геній! Так, я геній, тому що я знаю, чому ми з тобою украли кіберсвятову капсулу. Сянув би, чорт тебе за язик, блях. Коротше, так. Включити автопілот. Так. До прибиття кіберсвятової капсули обсталось три минути. Ми под'ї... Через півгодини ми нарешті під'їхали до цього, до цієї кіберсвятової капсули. І я чувствувала, як вона жгло мені очі. Чорт, Кейне, у тебе є сонячні очки? Світло від цього, від цієї капсули жже мені очі. Так, звісно, бери. А, дякую. Ти смієшся з мене? Вони мають з- е, вони мають реагувати і затемнятися. Ах. Ну вони не реагують, а світло жже мені очі. Включи генія нарешті, ти же Кейн, єдиний, хто може управляти часом. Доста сміятися з мене. Я й не такий вже й розумний. Я так і знав, що ми нічого не доб'ємося. І походу Кейн був правий. Ми єдині люди, які вижили на цій планеті Землі. Як тут сразу же мені прийшла геніальна ідея. Кейне, позирай! Там кіберсвятова ста- сказ... е, там кіберсвятова капсула стала менше. Вона стала чібішно, вона стала двадцятисемиметрова. В неї можуть ми пролізти. І, кажеться, ми можемо туди проникнути. А може, якщо там знаходиться наша велика глушилка, ми можемо туди проникнути. Так, ми можемо туди проникнути, тільки треба, хто би, щоб хтось із нас прийшов, і нам треба сісі. Як тут все називають? Нам треба сісі капюшоністі надіти, ну. Та бляха, я не можу нормально виговорити це слово. Нам треба якось навчитися надівати оці. Як це називати? Нам треба навчитися надіти всі ці космічні ш- костюми. Може, скафандри? О, да, ти був правий. Нам треба якось навчити надіти ці, ці скафандри. Ми чотири години питалися якось надіти ці, ці скафандри, а оказалось, це не так уже і просто. Ну що, хто перший туди залетить? Ну, звісно, що ти. Все ще чого я. Так, мені зараз не треба ці розговори. Якщо я сказав, ти підеш, значить ти підеш. Ай, добре, хер з ним. Яка до чорта разниця, хто першим помре? Я починав як я пішов в космос і.
Я оторвався від космоса і я летів дуже, дуже акуратно. Я летів прямо до тої кібер... е, до тої капсули А чотири. Дуже я рівно летів. Знаєш що, Андрію, треба тобі якось осторожно. Давай ліпше сужи руки, щоби, ну, щоби не мішали тобі. Да, ти дійсно правий, давай. Я отхватив руки, ну тут моя рука ся ударила об ту кіберсвятову капсулу, то есть в капсулу А чотири, і мою руку чуть не поранили. Кейне, ти чортовий упортий геній, дякую тобі великое, я лечу мимо! Пробач, Андрію, я вообще того не ожидав. І я думав, що ти там прям якось туди залетиш. Думати це не твоє. Ліпше би придумав, бляха, що мені тепер робити. Треба нам дво... Треба було нам двоє мотузкою соєдинитись. Ах, треба було! Дякую, полезна інформація. Давай, якщо ми виживемо, ти поміняєш ім'я на "Треба було". Я й не знав, що Кейн останеться таким придурком. Раніше він міг управляти часом, а зараз просто отупів. Кейн мені швирнув мотузку, Кейн швирнув мені мотузку, я чітким движенням взяв її і зав'язав собі її сорочку. Су... Кинув мені мотузку, я чітким движенням взяв її і закріпив її собі в скафандр. Ну от видиш, все ж ведь нормально все получило. Тільки ми про щось забули. Про що? Ми двісті метрів знаходимося від нашої кіберсвітової капсули і віддаляємося в неї в безвоздушне пространство. Зато прив'язаною мотузкою. Пробач, Андрію, треба було нам спользувати вогнегасник, щоб ми його спользували як е, ручний двигатель, яким можна управляти. Інтересно, а як тебе, а як я тебе буду сокращенно звати, коли ти поміняєш ім'я на "Треба було"? Не знаю. А сокращено буде просто Тупий! Та блін. Якщо б ми вже попали туди, то ми б все одно померли із-за того, що у нас закінчить воздух. Точно, ти геній! Так, я знаю, я геній. А чому? Воздух! Воздух! Що? Де воздух? Я проколю собі палець, і в нього піде малесенька струя влажного воздуха, і ми можемо полетіти до нашої капсули. Ну, добре, давай роби. Я взяв собі малесеньку остру штуку, я перерізав, е, я зробив малесеньку дирочку в пальцеві, ну і з пальця пішла малесенька, малесенький, малесенький воздух влажного воздуха, і я ним чітко почав управляти. Кейно, у мене се закінчує кислород. Нам треба якось дуже швидко це робити. І що нам потрібно робити? Ковиряй палець! Знаєш що? Я, звісно, розумію, треба ковиряти палець. Ну так я пропа- попрачу весь розум. Кейне, я не твій психоаналітик або вчитель. Ковиряй чортовий палець! Я. Я ся бою. Да пішов ти. Та.
Я ударив його, він полетів за нам, е, він полетів в інакшу сторону. Мотузка зна- зразу же отак от зробила, і він зразу же полетів на мене і пух, ми ударилися скафандрами. Це що-то типа яєчного челенджа, тільки, х- о, тільки у Кейна тріснув, тріснув шлем. І з нього пішла малесенька струя влажного воздуха. А, Андрію, що ти зробив? Заткнися, мені треба зараз е, мали, пом- помали тобою управляти. Я управляв його головою, і ми з допомогою його голови же сразу же могли нормально под'ї- під'їхати. І ми долетіли до нашої до нашої кіберсвятової капсули з помощью голови Кейна. Фух, слава Богу. Нарешті ми все вернули. Так, так, я повністю з тобою согласен, да. Да, ми прилетіли, треба було. Тільки як нам тепер все добрати до тої кіберсвятової капсули? Нам було непонятно.